Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з конструювання. А кого ж або що ми будемо робити? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ось послухайте. Ця тварина всім відома, не виходить ніколи із дома. Їсть, гуляє і спить у хатині, навіть носить її на спині. Хто це? Вірно, це черепаха. Послухайте, будь ласка, я вам розкажу декілька цікавих фактів про черепах.
Черепаха – одне з найстародавніших тварин на нашій планеті. Черепахи живуть на Землі більше 200 мільйонів років. Вони з'явились навіть раніше за інших плазунів – крокодилів, змій, ящірок. Є родичами динозаврів, одним із пращурів птахів і ссавців. За весь час їхньої історії зовнішній вид черепах мало змінився. Предки черепах мали зуби, голову ховати в панцир не могли, а сучасних черепах в роті є м'ясистий язик, зуби не розвинені. Черепахи – дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Черепахи добре пристосовані до життя на суші, але можуть дихати і під водою. На землі живуть більше 250 видів черепах – сухопутні, прісноводні, морські та болотні. Харчуються рослинною або тваринною їжею, залежно від середовища проживання. Найменший вид черепах має розмір 10 сантиметрів. Гігантські види черепах важать до 600 кілограм. Більшість видів черепах – довгожителі. Черепахи живуть в 2-3 рази довше людей. Термін їх життя досягає 200 років. Черепахи відкладають яйця в пісок або ґрунт. Для їх розмноження і довгого життя їм потрібен сприятливий теплий клімат. Дитинча відразу походять на дорослих черепах. Кайманова черепаха може бути небезпечною для людини. Вона може схопити і сильно покусати у воді ниряльщика.
Грифонові черепахи мають сильний дзьоб, який можуть сильно вкусити людину і навіть відкусити палець. Зелена морська черепаха може транспортувати на собі до 5 чоловік, більше не дозволяє площа панцира. У 1986 році черепахи без шкоди для здоров'я облетіли довкола Землі на радянському космічному кораблі. М'якотілі черепахи замість твердого панцира мають шкіряні складки. Вони полюють, зарившись у намулисті відкладення на дні водойми. Коричнева черепаха – це турботлива мама. Її діти живуть у гнізді, яке знаходиться під наглядом.
А тепер давайте будемо приступати до роботи. Для цього нам знадобляться морські камінці. Бачите? Із яких ми виберемо два. Один для тулуба побільше і для голови поменше. А що ж з ними робити далі? Дивіться, я вам все покажу. Ось така незвична черепашка вийшла у мене. Погодьтесь, що її робити було зовсім не складно. Тож я буду чекати на ваші поробки і прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!